Добрий день! Нещодавно ми презентували вам наш новий модельний ряд навісних двохрядних дискових борін «Навігатор». Наразі ми презентуємо вам «Навігатор три тисячі двісті» в причіпному виконанні. Дана борона шириною захвату три метри двадцять сантиметрів має вісімнадцять робочих органів, які так само обладнані обслуговуємими вузлами підшипників та на них встановлені диски з бористої сталі тридцять марганець Б п'ять. За бажанням замовника ми можемо встановлювати необслуговуємі вузли підшипників на робочі органи борони. Для переходу в робоче положення не забуваємо, що треба прибрати фіксатор гідроциліндра. А вже коли ви транспортуєте дану борону, його обов'язково слід поставити на місце для безпеки. Катки на всіх своїх боронах ми обладнуємо двохрядними кульковими підшипниками. Катки виготовлюються із цільнотягнутої труби діаметром п'ятдесят міліметрів і стінкою чотири міліметри. Також катки виконують функцію регулювання глибини обробітку. Для зміни глибини обробітку слід переставляти даний пал в усіх дев'яти положеннях. Зміна куту атаки в робочих дисків на кожному ряді виконується за допомогою стяжки. Контроль встановленого кута атаки контролюється за допомогою шкали з нанесеними на ними градусами. Шкала дозволяє регулювати кут від нуля до тридцяти градусів. Якщо поглянути на нашу раму, можу з упевненістю сказати вам, що вона має певний запас міцності. Рами борін ми виготовлюємо із труби сто на сто на вісім міліметрів та додатково підсилюємо косинцями. Стійка робочого органа виконана із цільного кругляка діаметром шістдесят міліметрів. Конструкція втулки, та що приварюється навскізь трубу, набагато краще і міцніше, ніж коли вона приварюється в передній її частині. Також не забувайте, що за потреби ви можете використовувати дану борону або в причіпному виконанні, або в навісному. До зустрічі з вами в наших наступних відео. Звертайтесь в наш відділ продажів з питань купівлі даних агрегатів та підписуйтесь на наш YouTube канал.